Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весну дожидали. Весно, весно, наша весно, та й що ти нам та принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілочку. А матуся моя знала, та віночок зелен зняла, та віночок зелен зняла, та й нелюбові дала. Ой, коли б я теє знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж нелюбові дала. Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали.